Мене часто питають, як там життя в окупації. Я кажу, що життя в окупації немає.
Фотограф Олександр Корняков – один із тих, хто прожив у Херсоні увесь період окупації. Він не те, що на власні очі бачив протести та те, як люди виживають під окупаційною владою, він це фотографував.
Я відразу все завантажував на Google Диск, виходив з аккаунта, видаляв з флешки і таким чином фото, яке я зняв, вони всі залишилися. Я вже коли виїхав на неокуповану територію, я дуже швидко отримав доступ до них. Тут зауважте, що фото робилися, наприклад, з мітинга, вони робилися ще стареньким фотоапаратом.
Олександр зробив сотні фото, з яких обрав лише 50 найемоційніших та об'єднав їх у експозицію. До виставки також увійшли світлини, які вже облетіли світові інформаційні агенції – Reuters, The Times, The Guardian, BBC, а також ті, що й досі ніде не були опубліковані. Загалом в експозицію війшли 25 кадрів з акцій протесту херсонців проти російської окупації та 25 виживання містян у нових умовах. Наприклад, пошук зв'язку у місцях відкритих точок доступу Wi-Fi, відстоювання багатогодинних черг у крамниці чи аптеці, зе-автівки та військові зі зброєю на вулицях тощо. Тобто реальне зображення ситуації у місті без прикрас.
Фотографії були зроблені перші 5,5 місяців окупації Херсона. Виставка ділиться на дві частини. Перша частина – це акції протесту херсонців проти окупантів, саме за те, що Херсон отримав звання міста герой за людей, які не побоялися вийти проти озброєних росіян. І друга частина – це таке, ну, воно може здатися скучним, але це життя в окупації.
В окупації Олександр Корняков пробув 5,5 місяців. Із цього часу не знімав лише останні кілька тижнів, бо був вимушений переховуватися, адже його почали розшукувати для розмови у підвалі. Експозицію «Нескорений Херсон» вже побачило чимало українців. Олександр Корняков вже презентував її у Львові, Франківську, Одесі та інших містах України.